Одна людина загинула, щонайменше четверо поранені після нічної масованої атаки на Одесу. У місті зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Детальніше розпитаємо мою колегу Вікторія Гапчук з нами на прямому зв'язку. Вікторія, доброго ранку. Там, де ти перебуваєш, які руйнування бачиш, що відомо про постраждалих?
Вітаю, колего. Так, на жаль, близько першої години ночі в Одесі пролунав вибух. Ціллю російської армії стало середмістя, буквально знищена міська інфраструктура, цивільна, приватний будинок, також станція екстреної медичної допомоги, декілька карет швидкої. За інформацією Олега Кіпера, було також пошкоджено пологовий будинок. Там, зокрема, повилітали шибки. На щастя, персонал та люди встигли евакуюватися. Загинув чоловік п'ятдесятидев'ятирічний, четверо людей поранено. І давайте більше про наслідки послухаємо одеського міського голову Геннадія Труханова.
Бачимо, що роботи буде вранці у нас багато, тому що багато руйнувань, багато пошкоджених і зруйнованих квартир, тому готуємось розселяти людей, готуємося допомагати людям і вже приступили до цього. Ворог не зменшує атаки, а тільки збільшує. Тому, тому треба нам триматись і допомагати один одному.
Людям, які зазнали пошкоджень, медики надають медичну допомогу. Також на місці працюють всі комунальні служби, Де Ес Ен Есники. І, відповідно, Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів. Колего.
Вікторія, дякую за ці подробиці. Моя колега Вікторія Гапчук із Одеси про наслідки атаки на місто.